Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо перетворювач напруги або по-іншому інвертор від компанії Lavita, модель 111500. Постачається в фірмовій упаковці. Інвертор в комплекті у нас невеличка інструкція, дроти підключення доволі потужні, під'єднаються з допомогою крокодилів до акумулятору 12 вольт, і також в комплекті сам інвертор. Доволі важкий інвертор, повністю в металевому корпусі. З одної сторони у нас під'єднуються дроти підключення до акумулятору, також з цієї сторони вбудований кулер для охолодження. З іншої сторони у нас повноцінна розетка, кнопка вімкнення і повноцінний USB роз'єм. Номінальна потужність даного інвертору становить 500 Вт, пікова потужність 1000 Вт.